Всім доброго дня! Хочу сьогодні показати пристрої та девайси різні, які допоможуть пережити відключення світла більш комфортно. Хочу коротенько показати, як можна використовувати не лише там двісті двадцять вольт, а і п'ять вольт, дванадцять вольт, і які плюси і мінуси у різних режимів використання різних напруг. Тому коротенько, бачите, там є різні лампочки, павербанки, запобіжники там для захисту, акумулятори, інвертори, сонячні, звичайні і зарядні пристрої. Ставлю тайм-коди в опис до відео і зможете відразу перейти до цікавих для вас девайсів. Почну із найпростіших пристроїв, це ліхтарики з акумуляторами вбудованими чи зовнішніми. Цей ліхтарик з вбудованим акумулятором. Цей з зовнішнім акумулятором вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Відповідно, якщо встановити зовнішній такий акумулятор гарної ємності, він може світити там і до десяти годин на максимальній яскравості. Два світлодіоди в нього окремі, коп, якби матриця збірна, і світлодіод просто. тринадцять. Гарний ліхтарик, він такий досить великий по габаритам. Є ще такого плану налобний ліхтарик, але в ньому вбудований акумулятор там щось триста міліампер годин, і відповідно там, максимальної яскравості десь годину він може просвітити. Якщо зменшувати режим, там просто один світлодіод або, або так, то там може до двох годин він просвітить максимум. Такі ліхтарики є також там десь до двох годин на максимальній яскравості триста, двісті, чотириста міліампер. Акумулятори різні в них встановлюють, але загалом близько трьохсот міліампер годин. Більш цікаві ліхтарики, у які можна встановити зовнішні акумулятори, типу розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят або інші якісь, скажімо так, мізинчики чи пальчикові акумулятори, і відповідно отримати набагато більше час світіння. Якщо використати акумулятори такого формату Panasonic на три тисячі двісті міліампер годин, то можна отримати там і п'ять, і десять годин світіння. Є ще такі ліхтарики, в них встановлені акумулятори на триста або чотириста міліампер годин, в цього, здається, на сімсот, трошки більший. Вимкну свою підсвітку, щоб бачити яскравість ліхтариків. Цей е, світить не дуже яскраво, але досить довго. І можна як нічник використовувати, він там до десяти годин світить. Цей вже моделька покраще, світить набагато яскравіше і має вбудований акумулятор більшої ємності. Є датчик руху вбудований, можна десь встановити в коридорі, якщо проходити через нього, буде засвічуватись. Є ще такі лампи, я думаю, багато вже бачили їх. Вони мають загалом невеликі акумулятори, десь на п'ятсот міліампер годин. Я сюди встановив ще декілька акумуляторів такого плану вісімнадцять шістсот п'ятдесят і збільшив час свічіння до, до п'яти або п'ятнадцяти годин.
Така, прикольний девайс вийшов. Ну, звісно, максимальний режим вибираю і п'ять годин може світити. Такі лампи мають порт для зарядного пристрою, відповідно контролюють заряд. Ці всі ліхтарики також мають порт для заряду. І в цьому ліхтарику також є порт для заряду. Ще є ось, ось такі ю ес бі-лампи, які можна підключити у ю ес бі роз'єм вашого павербанку і отримати досить пристойне світло на, на довгий час. Також є різні світлодіодні модулі і матриці. От такі коб-матриці, це дванадцятивольтові, досить гарно світять. Є світлодіодні стрічки дванадцятивольтові і двадцятичотирьохвольтові версії можна підключати відповідно до різних акумуляторів. Лампочки дванадцятивольтові, от вони мають таку плату. Ну, щоб ви розуміли, це просто світлодіоди з резисторами, немає ніяких драйверів всередині, йдуть от в таких корпусах. Можна також вкрутити або в цоколь, або просто підпаяти два дроти і отримати дванадцятивольтову, дванадцятивольтову лампочку. Є ще дванадцятивольтові лампочки такого формату, відразу з крокодилами, і освітлювати, просто підключити до акумулятора і отримати світло. Світлодіодні стрічки є ще такого формату з підключенням до ю ес бі, відживлення п'ять вольт. Вбудований пульт для керування, зміна яркості, але в цій стрічки немає білих світлодіодів, лише червоний, зелений, синій і відповідно білий режим — це просто включення трьох цих світлодіодів одночасно. Червоний, зелений, синій, а білий — це такий білий в нього. Ці світлодіодні стрічки є з білими світлодіодами, тому можна вибрати саме ту, яка вам потрібна, і отримати чисте біле світло. Підключив двадцятичотирьохвольтову світлодіодну стрічку. Починає світитись десь від чотирнадцяти вольт. І відповідно, якщо двадцять чотири вольти, вона вже досить яскраво світиться. Ці стрічки треба розмотувати, їх в такому вигляді довго не можна використовувати. Дає досить сильне світло. Ця світлодіодна стрічка від двадцяти чотирьох вольт, якщо заживити, споживає один і сім ампер. Відповідно, якщо ми зменшуємо напругу, то у нас дуже сильно зменшується струм споживання. Можна підібрати таку напругу, щоб потужність була не дуже велика, а свічення отримаємо майже так само. Менше енергії розсіюється на нагрівання. Якщо виставимо, скажімо, вісімнадцять вольт, світло, світить вона все одно досить сильно.
А споживання впало до нуль цілих п'ять десятих ампер при вісімнадцяти вольтах. Це підключив дванадцятивольтову світлодіодну стрічку. При дванадцяти вольтах споживає близько двох ампер. Якщо відповідно акумулятор буде мати більшу напругу тринадцять чи тринадцять з половиною вольт, споживання дуже сильно зростає, бачимо два і сім ампер. Тому бажано для них обмежувати, ну, десь дванадцять з половиною вольт максимум, що було на стрічку. І ця стрічка і двадцятичотирьохвольтова має температуру чотири тисячі кельвін. Як на мене, такий гарний варіант, їх можна розмотати по всій кімнаті і отримати досить багато світла, при тому, що охолодження буде гарне. Світлодіоди, е, розмістяться по всій площині, це довжина п'ять метрів. І не такий сильний нагрів буде, як, е, скажімо, взяти десятиватну лампочку такого формату чи п'ятиватну. Вони на оцьому радіаторі розсіють дуже мало тепла і, відповідно, перегрівається. Ця лампочка, навіть коли я на неї подав тринадцять з половиною вольт або чотирнадцять від повністю зарядженого акумулятора, в неї дріт відпаявся один, тому що сильно так нагрілась. Підключив отаку світлодіодну матрицю КОП до блоку живлення. При дванадцяти вольтах споживає один ампер. Якщо збільшити напругу, відповідно споживання також дуже сильно зростає. До них можна підключати такі плати для регулювання яскравості. Регулювання цих плат відбувається за рахунок шим сигналу, тому можливе деяке мерехтіння. Бачимо, при збільшенні яскравості струм споживання також збільшується максимально до одного ампера. Досить, досить пристойна яскравість. Гру-, грубо кажучи, при дванадцяти вольтах така матриця споживає дванадцять ватт і дає досить багато світла. При одинадцяти вольтах матриця нагрівається до сорока п'яти п'ятдесяти градусів. Для цих світлодіодів це нормальна температура, тому при одинадцяти вольтах можна не охолоджувати додатково. А от при дванадцяти вольтах нагрів стрімкий і може дойти до вісімдесяти градусів. Підключив таку світлодіодну лампочку дванадцятивольтову. При десяти вольтах вона вже досить гарно світить. І при збільшенні напруги до дванадцяти вольт в неї споживання також сильно зростає. Це, грубо кажучи, її номінальний режим дванадцять вольт, пів ампера, шість ватт. В неї заявлено, здається, шість ватт потужність. Так, шість ватт, дванадцять вольт. Тому для таких лампочок бажано обмежувати напругу близько дванадцяти вольт або навіть одинадцять з половиною, щоб вони не перегрівалися.
Отака лампочка, яка йде з крокодилами разом. В неї бачимо, скільки світлодіодів. При напрузі дванадцять вольт, споживання нуль цілих три десятих ампера. Ніяких мікросхем, драйверів, нічого немає, просто світлодіоди, які обмежені, обмежений струм споживання через резистори. Але досить непогано світить, в принципі, має право на життя. дванадцятивольтові лампочки можна підключати до автомобільного акумулятора напряму чи до якогось гелевого і отримувати світло досить довго. Ще є отакі світлодіодні матриці, які споживають геть мало при дванадцяти вольтах нуль цілих одна десята ампера. Світять відповідно не сильно. Але якщо таких матриць є декілька штук, їх можна розмістити по приміщенню і отримати також аварійне освітлення досить непогане. Також є різні світильники такого плану настільні з вбудованим акумулятором. Ємність акумулятора невелика, там близько сімсот міліампер годин, якщо брати три і шість вольт. Якщо в такий світильник додати акумулятор всередину, скажімо, вісімнадцять шістсот п'ятдесят або якусь таку комірку із ноутбуків на три тисячі триста міліампер годин, то він буде світити близько десяти годин на максимальний, на максимальному режимі світіння. Маючи старий акумулятор, можна зробити таку, скажімо так, таку свічку, ліхтарик. Просто кнопка. Заряджаємо зарядним пристроєм, беремо такий зарядний пристрій, підключаємо його паралельно і отримуємо, якщо акумулятор новий на сім ампер годин, то чотирнадцять годин світла, по пів ампери за годину лампочка споживає. В принципі, по факту вийде навіть більше, там і сімнадцять годин, тому що по мірі розряду акумулятора струм буде, струм споживання буде зменшуватись. І можна взяти якийсь старий від безперебійника акумулятор, як в цьому, там дві ампер години чи півтори, і отримати там три-чотири години аварійного освітлення. Такий непоганий варіант. Кожен зараз, напевно, знає про павербанки, які можна використовувати для підзарядки телефонів та гаджетів. Але не кожен знає, що є, наприклад, такі варіанти використання. Це акумулятор від техніки Einhell, і до нього є такі адаптери. І, грубо кажучи, з акумулятора для шуруповерта можна зробити павербанк великої ємності. Якщо на перерахунок три і шість вольт, то це виходить двадцять тисяч міліампер годин такий павербанк. Павербанки можна зробити на основі різних корпусів, у яких є плати, і просто вставляєте свої акумулятори. Або отаку платку, скажімо так, платка для павербанка. І до такої платки можна підключити якийсь, якийсь старий акумулятор з ноутбуку і отримати непоганий павербанк, скажімо так, із сміття. Якщо є потреба заживлювати різні пристрої п'ятивольтові по ю ес бі від, скажімо, акумулятора, можна придбати таку платку, яка підтримує багато режимів заряду і квікчарджі.
І, скажімо так, вона робить з дванадцяти вольт, п'ять вольт або там дев'ять-дванадцять вольт, в залежності від того, які протоколи підтримує. Це найдешевший варіант, скажімо так, заряджати девайси від дванадцятивольтового акумулятора напряму. Трошки кращий варіант можна зробити такий перехідник із автомобільного прикурювача і використовувати такі стандартні, стандартні пристрої для заряду дванадцятивольтові. Це від Baseus. Підтримує також там різні режими заряду. Ну, вибирайте, який вам підходить. І напряму до акумулятора можна підключити до автомобільного і заряджати девайси. Ці автомобільні прикурювачі продаються або просто з двома дротами, і можна під'єднати клеми самостійно крокодили, або відразу йдуть з крокодилами. Стосовно цих крокодилів, вони є різного виконання, різної якості, кращі, гірші. Але треба розуміти, що всі вони зроблені із заліза, це просто мідне покриття, тому що магнітом всі досить гарно магнітяться. Якщо мова йде про підключення роутеру від акумулятора, якщо у вас роутер дванадцятивольтовий чи медіаконвертер дванадцятивольтовий, то можна просто підключити плюс-мінус до акумулятора і без ніяких перехідників заживити ваш роутер. Не потрібно ніяких додаткових девайсів, якщо у вас роутер дванадцятивольтовий. Якщо роутер п'ятивольтовий там, чи дев'ятивольтовий, можна встановити якусь таку платку понижаючу, ді сі ді сі перетворювач так називається. І він може понизити, скажімо, із дванадцяти вольт до п'яти чи дев'яти вольт, або з тридцяти вольт, двадцяти чотирьох на меншу напругу. Також такі платки є повишаючі, і можна отримати, скажімо, з п'яти вольт, дванадцять або двадцять чотири вольти будь-яку напругу. Ще як окрема категорія пристроїв — це отакі перетворювачі. Тут також ді сі ді сі перетворювач всередині встановлений. І підключивши у павербанк звичайний до п'яти вольт, можна на виході отримати дванадцять вольт і заживити роутер. Це дванадцятивольтовий перехідник, а це дев'ятивольтовий. Ці перехідники розраховані приблизно на нуль п'ять один ампер струм по дванадцяти вольтах чи по дев'яти вольтах. Їх не бажано перевантажувати сильно, бо вони будуть нагріватися. Якщо треба заживити роутер, скажімо, чи медіаконвертер, це, напевно, най-, найпростіший варіант підключити до потужного павербанка два такі шнурки, окремо для медіаконвертора і окремо для роутера, і мати безперебійний інтернет на довгі години, скільки у вас павербанк потягне. Якщо використовуєте окремі акумулятори для ліхтариків, у яких немає окремого порту для заряду такого плану, то вам знадобиться обов'язково зарядний пристрій для акумуляторів. Можна використовувати такого плану Літокала, підтримує багато акумуляторів, літіон, нікель-металогідридні і інші акумулятори. І ще один плюс такого зарядного пристрою — це те, що його можна використовувати в якості павербанка. Встановивши акумулятор, він переходить у режим павербанку і на виході можна підключити вже споживач out п'ять вольт.
Цікавий варіант використання зарядного пристрою. Якщо у вас немає окремого зарядного пристрою для літіонних акумуляторів, можна використовувати такі платки, підключити зарядку від телефона, два дроти до акумулятора, і плата буде контролювати, не давати перезаряджати акумулятор. Це найдешевший варіант для заряду літіона. Якщо вам треба заряджати одночасно багато ліхтариків, можна використовувати такі зарядні пристрої на багато виходів. Ліхтарики споживають невеликий струм, там до пів ампера, і тому, в принципі, такі зарядки можуть заряджати одночасно багато девайсів. Якщо вже мова пішла про зарядні пристрої, є ще такі джерела безперебійного живлення, які можуть заряджати акумулятори. Це для дванадцятивольтових таких невеличких Д Б Ж зробити. Можна також зробити Д Б Ж для живлення роутера чи медіаконвертера, плюс-мінус до акумулятора, двісті двадцять подається зверху. І підключаємо такий штекер на вихід з безперебійника і живимо роутер чи медіаконвертер. Такий непоганий варіант виходить. Також можна використовувати для заряду блоки живлення такого плану, виставивши необхідну напругу змінним резистором і заряджати акумулятори просто в ручному режимі. Є ще автоматичні зарядні пристрої. Це дванадцять вольт шість ампер, дванадцять двадцять чотири вольти вісім ампер, трошки більше воно по формату. І це взагалі, взагалі такі прикольні зарядні пристрої фірми ейч ті ар сі. Вони підтримують дванадцять двадцять чотири вольт. Тут є декілька режимів заряду. Можна обмежити струм три ампери, п'ять ампер для дванадцяти двадцяти чотирьох вольт, відповідно, п'ять-десять ампер, десять двадцять. Відповідно, найбільший струм заряду може видати при дванадцяти вольтах двадцять ампер. Підтримує літій, звичайні, звичайні свинцеві акумулятори, залізофосфат і режим відновлення. У всіх цих зарядних пристроїв є режим відновлення. Заряджає пульсуючим струмом свинцеві акумулятори. Звісно, режим відновлення – це не панацея для спасіння акумулятора, але трохи відновити ємність можна. Стосовно того, як вибрати зарядний пристрій для заряджання свинцевих акумуляторів, потрібно, щоб струм заряду не перевищував нуль цілих одна десята С від номіналу. Скажімо так, якщо акумулятор на шістдесят вісім ампер годин цей, то струм заряду сім ампер буде нормальний. На деяких гелевих акумуляторах вказують струм заряду. От, наприклад, на цьому вказано, що е, струм має не перевищувати два і один ампер для семи ампер годин акумулятора. І тому виходить, що якщо у вас акумулятор шістдесят ампер годин, зарядний пристрій на шість ампер справиться нормально і не буде передзаряджання. Можна вісім ампер, в принципі, вибрати, також буде нормально. І тому, якщо ми виберемо такий зарядний пристрій і включимо режим двадцять ампер заряду, це вже буде трошки занадто для такого акумулятора, він може швидко вийти з ладу, втратити ємність.
Якщо, якщо, скажімо, ми підключимо два акумулятора в паралель по сто ампер годин і виберемо такий зарядний пристрій на двадцять ампер, то буде струм заряду нуль один С і все буде добре працювати. Якщо мова йде про якісь залізофосфатні акумулятори, їх можна заряджати струмом до один С, скажімо так, дивимось даташит до акумуляторів. сто тридцять п'ять ампер годин, в принципі, можна заряджати струмом сто тридцять п'ять ампер. Я використовую зовнішній зарядний пристрій, там його є маркування, флетпак, і заряджаю їх струмом п'ятдесят ампер. Це складає близько там нуль три С для цих акумуляторів. Підключаючи різні девайси, не забуваємо про захист. Вибираємо необхідний тип запобіжника, вони можуть бути у різних виконаннях, різні панельки, вставки. Вибираємо необхідний номінал, щоб у разі короткого замикання вигорів запобіжник, ніж ваш пристрій. В багатьох девайсах всередині вже є запобіжники. Можна, скажімо так, поставити зовнішній запобіжник, який буде мати трошки менший номінал, ніж той, що всередині в девайсі. І е, згорить спочатку зовнішній запобіжник і не дасть згоріти внутрішньому. Існують різних модифікацій запобіжники, є отакі автомобільні великі, їх можна просверлити і одягнути сюди клеми, поставити під болт затискання. Можна використовувати різні ді сі-автомати, це на шістдесят три ампери, саме на постійний струм автомат. Є отакі промислові автомати, це на тридцять ампер під болти, під прикручування. Різні такого плану автомобільні запобіжники. Є запобіжники такі під, під болти, можна підключити зовнішні проводи і під, затиснути під болт, гарний контакт буде. З'єднання до акумуляторів може відбуватись за рахунок отаких клем крокодилів, такого плану клем автомобільних. Є ще такі для менших акумуляторів, скажімо так, мотоциклетні акумулятори. Ну і окрема категорія пристроїв — це різні інвертори, перетворюючі напруги, скажімо так, з дванадцяти вольт на двісті двадцять, це також дванадцять вольт на двісті двадцять інвертор. І різні гібридні інвертори, які являються, в принципі, безперебійниками. Це безперебійник від PowMr, сонячний гібридний інвертор. До нього можна під'єднати акумулятор, двадцятичотирьохвольтова версія. Вхід-вихід по двісті двадцять і, грубо кажучи, він може працювати як безперебійник. Це на три кіловати сонячний інвертор. Це інвертор на дві тисячі п'ятсот ват номінальну потужність заявлено виробником, і це на дві тисячі ват заявленої потужності виробником. Використовуючи такі сонячні гібридні інвертори в якості джерела безперебійного живлення, можна одночасно заряджати акумулятор досить великими струмами, не треба окремий зарядний пристрій. Цей інвертор, здається, може заряджати батарею струмом в шістдесят ампер. Відповідно, якщо там акумулятор на двісті сорок ампер годин, то відбудеться його повне заряджання за чотири години.
Тому це досить зручно порівняно зі звичайними інверторами, до яких треба окремий зарядний пристрій такого плану чи якийсь більш потужний. Я ще не тестував цей саме гібридний інвертор, але в принципі має бути нормальна моделька. Ось його технічні дані. Себе використовую безперебійник комп'ютерного плану A P C на тисячу вольт ампер вісімсот ват, окремо зарядний пристрій на п'ятдесят ампер і літій-залізофосфатні акумулятори на сто тридцять п'ять ампер годин двадцять чотири вольти. Також робочий варіант, є більш детальний огляд на каналі цієї системи. Хочу підсумувати, що не завжди є резон гнатися за двісті двадцять вольтами, інколи достатньо лише використання дванадцять вольт або п'ять вольт для живлення різних девайсів, для живлення інтернету, роутеру від акумулятора і так далі. Якщо вже дійсно є потреба в двісті двадцять вольт, використовуйте якісь інвертори чи безперебійники. Це додає комфорту в щоденному використанні. Але загалом система на двісті двадцять вольт вона не може коштувати сильно дешево, тому що треба акумулятори певної ємності мати, чи звичайні автомобільні свинцеві, це найдешевший варіант, або літій-залізофосфатні, це вже подорожчий варіант, чи якісь літіонні комірки дивитись. І тому використовуйте систему двісті двадцять вольт тільки якщо вам вона дійсно потрібна. Вона додає певний комфорт у використанні щоденному, можна живити, скажімо так, і різні насоси для подачі води в будинок, систему опалення, котли, техніку різну побутову, навіть освітлення можна не перероблювати в будинку і використовувати від двохсот двадцяти вольт. Але треба розуміти, що частина енергії від акумуляторів буде втрачатись, близько десяти, може п'ятнадцяти відсотків на перетворення із дванадцяти в двісті двадцять або з двадцяти чотирьох вольт. Тому вибирайте самі, кому що підходить. Або це якісь найпростіші ліхтарики і зарядні пристрої, або більш складні системи перетворення у двісті двадцять вольт. Дякую за перегляд, всім гарного дня!